Ми всі прагнемо, аби світ був добрим, щоб люди жили в мирі та діяли з любов'ю та справедливістю. Але є проблема. Щось змушує нас, людей, постійно сіяти безлад і руйнування. Ми називаємо це злом.
З точки зору Біблії, зло руйнує все щонайменше двома способами. Є прямі наслідки зла. Наприклад, коли хтось щось краде, така людина породжує несправедливість.
Так, і через це вона стає боржником, поки не виправить ситуацію.
Але зло має й інший, непрямий ефект. Воно руйнує відносини та атмосферу довіри. Це емоційна шкода, подібна вандалізму. Її теж потрібно компенсувати.
Сьогодні багато людей кажуть: Бог добрий, він є тим, хто має просто викорінити все зло у світі.
Проте будьмо чесними. Зло, яке ми бачимо повсюди, це те саме зло, яке живе в нас. Ми всі вносимо в нього власний внесок, ми продовжуємо його створювати.
Таким чином, ми всі пов'язані. Якщо Бог має покінчити з усім світовим злом, він має покінчити і з нами.
І ось у чому полягає особливість послання Біблії. Бог є настільки добрим, що він не лише збирається покінчити зі злом у світі, а зробити це, не руйнуючи людство.
Добре, а як він збирається це зробити?
На початку історії Біблії ми знайомимось з практикою жертвопринесення, яка, так, здається нам дивною. Проте для ізраїльтян це був дуже потужний символ Божої справедливості та благодаті. Отже, за логікою, якщо я приношу у світ зло, мене треба знищити. Але Бог дозволяє замінити моє життя життям тварини. Тварина символічно вмирає замість мене. У Біблії для цього є слово «спокута» або «викуп», що означає покрити чийсь борг. Але у цього ритуалу є й друга частина. Пригадайте, зло також вчиняє вандалізм на рівні відносин. І у Біблії ця ідея описана як забруднення або осквернення землі, через яке вона стає нечистою. Отже, священники символічно змиватимуть цей вандалізм, окроплюючи кров'ю тварин ділянки в різних частинах храму.
Тобто кров тварини є засобом очищення?
Пам'ятайте, що це символ, до якого ми не звикли. Кров символізує життя, а окроплення кров'ю символізує очищення Богом непрямих наслідків зла в людській спільноті. У Біблії ця процедура називається очищенням. Таким чином, храм і земля тепер стають зоною чистоти, в якій Бог та його люди можуть жити в мирі.
Отож цей ритуал виправляє ситуацію у стосунках між Ізраїлем і Богом.
І це ще не все. Любов і благодать Божа через ці символи стають реальними для ізраїльтян.
І те, що вони отримали прощення, в ідеалі мало спонукати їх ставати людьми любові та благодаті також.
Так, це в ідеалі, але на практиці це відбувається не завжди.
Це правда. Наприклад, пророк Ісая багато говорить про це. На початку своєї книги він каже, що постійні жертви ізраїльтян не мають сенсу, бо вони одночасно з жертвами дозволяють великому злу відбуватися посеред них, не дбаючи про бідних і знедолених. Навіть царі Ізраїлю спотворювали справедливість. Утім, Ісая очікував на той день, коли прийде новий цар з Давидового роду й переможе зло, але неочікуваним шляхом. Цей цар стане слугою, він буде не лише служити, але й страждатиме та прийме смерть від свого власного народу. Саме його життя буде принесено в жертву.
Ісус вважав, що Він виконує саме цю обіцянку. Він є царем Ізраїлю, який страждає і вмирає на хресті.
Ісус навіть використав слова Ісаї, сказавши, що він прийшов служити й віддати своє життя як викуп за багатьох. І це слово «викуп» посилається на жертву відкуплення. Отже, впродовж усього Нового Завіту ми чуємо про те, що смерть Ісуса була жертвою викуплення за нас. Його смерть покрила борг, який людство мало перед Богом за їхній вклад у зло та смерть в його світі. Але автори Нового Завіту також говорять про очищення через смерть Ісуса. Ми чуємо, що кров Ісуса, як символ Його життя, здатна змити в нас та навколо нас наслідки вандалізму, породженого злом, щоб ми могли надалі жити в мирі з Богом.
Саме в цьому полягає сенс смерті Ісуса. Але історія на цьому не завершується.
Так, у Новому Завіті гучно сказано про те, що смерть Ісуса не була остаточною. Він повстав із мертвих. Тобто Він є жертвою, яка зруйнувала силу смерті й зла, а це означає, що Він продовжує жити, щоб пропонувати своє життя всім, хто прийме цей дар. Він є досконалою жертвою, на яку вказували всі попередні жертви.
Отож, через Ісуса ранні християни перестали брати участь у ритуалах жертвоприношення тварин.
Але в них з'явилися нові ритуали. Своїх послідовників Ісус навчив двом з них. Перший – це хрещення. Так само, як помер Ісус, занурення у воду стає особистим зв'язком з Його смертю, а підйом із води символізує повернення до життя разом з Ісусом. Таким чином, хрещення – це священний ритуал, який пов'язує вашу власну історію зі смертю та воскресінням Ісуса.
Другий ритуал – це вечеря Господня, що символізує останню трапезу Ісуса з його учнями. Він використав хліб та вино, щоб зобразити свою неминучу жертовну смерть. Саме тому сьогодні послідовники Ісуса приймають хліб і вино, щоб згадувати та долучитися до тієї сили, яку несе в собі його смерть та життя.
Тож ці ритуали нагадують нам про Божу любов та спонукають нас жити в любові і благодаті.
І роблять вони не лише це. Вони приєднують нас до нового джерела життя. Та сама сила, яка підняла Ісуса з мертвих, також є силою, яка здатна розібратися зі злом у нашому власному житті та перетворити нас на людей, які живуть у любові та мирі.